Кажуть, Help24 завжди поруч. Але що це означає насправді? Це історія тих, хто не припинив допомагати, і тих, хто не перестав довіряти.
Коли я виїхав із тимчасово окупованого Луганська, довелося розпочати все спочатку.
Коли стало небезпечно, деякі з моїх пацієнтів переїхали, але я завжди на зв'язку і підтримую їх.
Коли я виїхала, думала, що терапія закінчиться.
Ми облаштували нові кабінети телемедицини, закупили сучасне обладнання, камери, ноутбуки та забезпечили лікарів стабільним інтернетом. Для багатьох це стало шансом повернутися до роботи і продовжити допомагати.
За допомогою платформи Help24 я зміг повернутися до роботи, оновити зв'язки з пацієнтами та допомагати новим.
Завдяки Help24 я не боюсь втратити зв'язок з клієнтами.
Через Help24 я можу призначати лікування, надавати консультації та рекомендації.
Іноді достатньо кількох хвилин розмови, щоб людина знову відчула опору.
Телемедицина повертає довіру, навіть коли все змінилось.
Ми часто думаємо, що медицина – це про лікарів, але насправді це історії людей, яким вони допомагають. І саме вони найкраще знають, чому Help24 – це більше, ніж просто сервіс.
Я давно хотів почати приймати ПрЕП. Але коли ти живеш в маленькому місті, де всі всіх знають, якось ну, трошечки боязко ходити в клініку.
У мене були важкі часи, і я шукав психолога.
Але коли я дізнався про Help24, я зітхнув з полегшенням.
Я отримала безкоштовний хелпбокс. У ньому було все, що мені потрібно: від мультитесту до налоксону.
Я звернулась, коли не знала, як упоратись з усім цим. Війна, тривога, втрата.
Я знайшов такий сервіс, як Help24, і в ньому онлайн мене консультувала дівчина-психотерапевт.
Все швидко, конфіденційно, без осуду, і я вперше зробив це для себе спокійно.
Це просто набір, це відчуття, що про тебе подбали.
Лікарка вислухала, допомогла розкласти думки по поличках. Після розмови стало легше, наче повітря з'явилося.
Відгуки і цифри, які говорять самі за себе. Понад 37 тисяч онлайн-консультацій, доставлено понад 42 тисячі хелпбоксів та нуль відстані між лікарем і пацієнтом.
Консультації, аналізи, рекомендації – все збережено.
Лікар бачить тебе, а не просто твої дані.
Я під рукою, швидко і без страху.
Вся історія хвороби в одному місці.
Нуль відстань між психологом і клієнтом.
Це Help24.
Ми звикли шукати допомогу в лікарнях, але години черг, засуджуючі погляди лікарів, лякають. Help24 – це friendly лікарі, психологи у зручний час, онлайн. Вони залишаються поруч навіть тоді, коли здається, що більше ніхто не підтримує. Дізнайтесь більше про послуги та онлайн-клініку на Help24. І, можливо, саме сьогодні ця допомога потрібна комусь з ваших близьких.